Вася на тиждень.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Прийшли до Романа робити Багірі, Багірі робити У З Д. Багіра така красавиця, у нас в Польщі походи, чистий П К З, ми десь познімаємо у електропастусі вже ближче до того. Тут в мене є, тут трошки погано видко, але в мене є товариш, котрий робить У З Д. Е, кому потрібно, він е, лишим номер в описі, що до чого, зараз будемо пробувати. Крили ми її фараоном. Е,
Ну, що є з тобою?
крили фараоном, зараз провіряємо, будемо бачити, що, що є. Вона десь мала би бути вже десь е, шість-сім тижнів, як було вже жеребця. І зараз ми, якщо щось буде, навіть покажемо на, на відео. Що скажеш?
Показуй.
Що це?
Жеребно.
Каже Вася, що жеребно. Ром, ми тебе вітаємо. Все, файно, супер. І ще й, ще й так видко, що я навіть не розумію, я то виджу, розумієш? Це повага. Е, кажу вам щиро, того року ми крили, нам щось не получалося, але слава Богу, цього року у нас вже є позитивний результат. Я, Роман, тебе вітаю, бо такі кобили добре би приносили лошад. Ще раз нагадую, вона крита по фараону. І зараз ми вже, як вже у нас є така нагода, зараз пустиш їх туди, і я зразу познімаю е, Багіру і, і Панаму. І в нього є лошечка е, теж. Ті ще не робили У З Д, але, бо то ще не прийшов час, але є, є надія, що Бог поможе, може теж жеребно, і зараз ми все покажемо. Е, зараз вони тут біля хати у Романа пасуться такі е, дві красиві ПКЗетки. Є Панама і Багіра. Це Багіра, це походи від Івана Фізера, ми вже знімали, все показували. І є така лошечка красива. Е, це по, сі, по сім'йору, що в Юри у, на Львівщині з Гамаїлівки. І вона походить від, е,
Пана.
від Панами походить вона і від сім'йора. Отака лошечка. Чорні, кобили чорні, вороні, як сказати. Трошки пізно знімаємо, може буде погана якість. Але хочемо, бо то під вечір саме ліпше, бо зараз е, неможливо зняти, зараз сильні оводи, муха і си- сильна кусюча. І, та, і дуже, сьогодні дуже жарко, але люди роблять сіна, хто не, не встиг, хто вже готове, як які газди. Кобили збирають яблуко.
Багіра, ще раз нагадуємо, вже, слава Богу, жеребна по фараону. Панаму будемо провіряти. Отакі варіанти. Такі, отакі красавиці.
Не, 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 не.
Видко, що вона трохи поправилась, набрала, знаєш.
Набрав, набрав, набрав.
Так, вона набирає, кобила переважно, коли, коли має, коли має, вже, коли вже жеребна, вона тоді набирає на себе вагу. Вже стає на норму. Отакі варіанти. Слава Богу, я вже переживав сам, <laughs> лиш би у нас це вийшло, бо ми е, кажемо, ну, кажу відкрито, того року вона не взяла по фараону, цього року, ну, вже, слава Богу, є. Отака коби, кобила. Е, фалити не буду, тут нема що говорити, хто знає Романа, хто знає ці коні, е, це є П К, П К З, що одна, що друга можна рахувати, і вже така лошечка, вона йде, ну, теж, можна сказати, ну, я рахую П К З, ні, Рома, десь такого плану.
Та-та-та-та.
Польський кінь, кон, кон земноквістий, може хтось правильніше мене може е, поправити, але в загальному так воно. Лоше, лоше, е, скільки? чотири місяці, так?
тридцятого минуло чотири місяці.
Е, тридцятого числа минуло чотири місяці е, лошиці. Має, ще добре не вилінилося, має такі пенсіни красиві, оброслі, я маю на увазі суто так унизу, ну, ну, бо зараз на літо, на літо всі коні, котрі, котрі коні мають таку не дуже сильно заросшу ногу, то вони трошки волос скидають, а потім зимов воно йде, воно вже йде покращення. Во. Е, Роман, скажи, лошиці що, буде продажня, не буде продажня, бо будуть люди дзвонити, писати, е, би так сказати, на відео, е, кого буде.
Я думаю, що на осінь. Якби все Бог мій щасливо, буде сі продати.
Уже ближче до осені, вже як все буде добре, е, вже буде Роман знати, чи е, Панама, чи Панама е, буде жеребна, якщо, то може буде продавати лошечку.
Перед тим.
Як там, що там буде, вже ближче до того, бо їй зараз чотири місяці. Має гарний зад розколотий.
Рівні ноги під нею йдуть такі, ну, щоб не, не, не криві. Кобили дуже красиві. Пару має Роман таку на... Я, я рахую, що пару має таку хорошу на область. Таких гарних кобилів. У Романа є лошак, ще десь пізніше покажемо. Є лошак по, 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 по Багірі є лошак.
По Багірі.
Я путаю Багіра, Панама, вони мені чуть, ну, не рідні сестри, і я тому їх путаю. Є такий, є ще лошак, лошакове минув рік. Лошакове минув рік. Е, такий П К З буде десь такий, як вже у дорослому віці, буде як його мама десь в середньому. Лошак може бути продажній теж по ходу діла, так. Кого буде цікавити, там можна. Ну, ще пізніше ми познімаємо, як все буде добре. Лиш би Бог поміг, би все було добре, би, би був мир. Файно, супер. Роман дуже це любить. Ці коні, е, вони нічого, ну, в загальному він мало що їздить кіньми, конь.
Шість місяців тому я впрягав.
Шість місяців назад він запрягав кобили, ви собі можете уявити. Е, от такий варіант. Приємно, ем, приємні емоції получаються, якщо є кобила жеребна. Якщо кобила є жеребна, то тоді це все супер.
Пішла, пішла до Багір.
Кобили спокійні, адекватні. Е, ну, у Романа є дочка, дочка ходить біля, біля них, вони їй нічого не, не кажуть. Такі ручні кобили, лиш, лиш парувати.
Багір. Панама, тррр, пана.
Жеребці, слава Богу, у нас вже є. Парувати і брати, брати все, що, що можна від них. По максимуму.
Що ти, малий? <laughs> Іди майку бери, бери, ти мокра знову. Що ти робив?
То жарко на дворі. На дворі жарко. Добре. Кобили мають гриваті, такі на дві сторони, мають гриви. Що одна, що друга. Панама, ще раз нагадую, походить від Сосо. Вона привезена Сосо, у мене є друг Іван Фізер на Закарпатті. Такий, ну, хто, хто любить коней, може, кожен його знає.
Там в нього є кобила Сосо, і вона приїхала, вона приїхала з Польщі жеребна Панамою. І вже тут народилася. Це така лошечка. Чотири місяці по сім'йору і по Панамі. От я поставив руку, такий розколчик у нас. Що мало? Що мало? Не, не. Трошки треба рушити у них кров, аби ви виділи, які красиві кобили. О! О! Все вороне. Дуже гарні. Дуже гарні, лиш би най будуть Романові здорові. О! Оце. Може трохи погано буде видко, бо ще раз нагадую, вже е, трошки пізно. Ми нім всі зібралися докупи. Нім зібралися докупи, але нічого страшного. Трошки по, поганяти, аби вони погуляли. Ви подивились, які є красиві кобили. Такі є в нас. Отакі у нас є в Печеніжині кобили. Така лошечка, як все буде добре, може лошечка буде під осінь продаватися, але це все буде вже по ходу діла, якщо буде когось цікавити. Е, ветлікарі, я лишу номер в описі. Романів лишати твій номер, чи ще поки що не лишати.
Та навіть не лишай би.
Е, Романів ще поки що зараз не буду.
Бела молочна ти.
Е, та, е, Романів зараз ще не буду лишати номер в описі, бо ще поки що ну, ще не є в планах.
Що я буду?
Ну як не є, може буде все, і лиш би все добре.
Аби все здорово.
Так, так. Але зараз нема ще що наперед загадувати. То є лише чотири місяці, то то ніби якщо би все було добре, то п'ять місяців вже можна.
Так, ну але Бела зараз трохи молока би менше вже десь після шести місяців.
Та, та.
То
Та.
аби не.
Бо то вже отака є.
Я йду собі здоров'я чи.
Пасти є, що?
Пасти є що, їсти є що.
Та що ти?
Слава Богу. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Розводіть гарні коні. Бувайте здорові!